Скажіть, покажіть, а ми зараз подивимось, що ці голки, що вони, для чого, яка мета була цього підкладу. Скажіть, покажіть. Ті дві голки, що ви знайшли, що вони собі несуть, який вплив вони мають на вас. Да, дійсно вийшов сам підклад повішений. Це пов'язано з деньгами і со здоров'ям. Також ця, цей підклад впливає на карму, переклад негативної карми з когось на вас. Хтось таким чином лікується, скинули свою болячку і свої проблеми з грошима. Ви в підвішеному состоянии, це робилось надовго, мінімум дванадцять років впливу цього підкладу. Вийшов Верховний суд. Можливо, ви вже до когось звертались або самі якісь дії робили, що по Верховному суду. Все буде добре. Карта сила. Тут жезлів робили, щось збавлялись цього, правильно робили. Але на майбутнє все одно вплив залишається. Це е, така річ, що ну, ви позбулись цих голок і вони на вас не впливають. Але то, що вам передали цю карму негативну, негативну долю свою хтось скидав, то це з вами залишилось. Це може вплинути не тільки на того, хто знайшов, а навіть на всю родину. П'ять мечів, все погано. У мене тут вийшла жінка, діти і карта сонця, щось пов'язане з дітьми, зі здоров'ям, шість жезлів, боротьба. Шість жезлів – це гарна карта, це то, що ви також володієте якимось здібностями, і що ви з цим боретесь, і ви як відвернули цю біду, яка могла б.